Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Вирішили вам зняти відео про як чесний відгук про наш інкубатор, який ми приобрели в тому році. Наседка Ібу, Ібо, Ібо сто сорок, да?
ІБА сто сорок.
А, Іба сто сорок.
На сто сорок яиц.
Да, на куриних, а там...
Получається, інкубатор, щось там этот, автоматичний, понял?
Ну, ну, вони всі ж повинні бути автоматичні. Ну, оце не дивіться, це вже Юра переробив. Тут воно так не було. Значить, що тут?
Давай сна- снаружи сразу.
Ну, от дивіться.
З оцих переключателей.
Ось вони там. Ну, це, це вже ми самі ставили.
Е, да, значить, комплектація яка йде. Сам інкубатор і ось цей, получається, регулятор. І ось той, получається, переворот, той, що яйця переворачує там через время.
Через яке проміжуток часу.
Що значить перше у нас вийшло з ладу? Оцей термометр. Він перестав вимикатися, і у нас зварилися яйця.
І звар.
Перші.
На третій день.
Класно. Обалденно позвонив, кажу так і так, зварилось яйця, навернулась ваша релюшка. Вона мені каже, на ваш, типа, на релюшки, на это у нас гарантії немає. Вибачайте, до побачення. Все зрозуміло. Хоча до того казали чотирнадцять днів, там чи. А, год щось там, вони казали, любі питання, все ми вам поможемо, розкажемо.
Ну, от, і ось дивіться, навіть отак по наружі, отут все треба зачищати, за це, ну, ну дуже гостре, дуже гостре.
Е, друге. По картинці не підходить, зовсім не він.
Да. Да, не, со, не соответствує.
Откривай повністю.
Ось бачите, отут стояли такі пластикові козирьочки такі, вони ловкенькі, але вони поплавилися грубо, там, ну, на другий день.
І вони потекли.
Оце провода, це все Юра замінив. Провода були мало то, що не підсоєдинені до лампочок, а ще такі от тисячолітні, навірно, ще.
Ну, коротше, один провод, він просто перекис повністю, він був, ну, ну, коротше, згнивший.
Ламалися прям.
Один провод, одна жила згнивший.
Де вони, де вони їх взяли, не зрозуміло. Двигун це вже Юра поставив. Вентилятор, говорю, двигун.
Це, ну, кулер з комп'ютера.
З комп'ютера. Тут стояв на двісті двадцять, і він буквально там три-чотири, ну, за неділю, да?
За неділю, да. Він почав хрустіть спочатку, то так гудів, а потім димок пішов, і хорошо, що ми були на веранді, виключили його, і я викинув його.
Закли... Да. Бо і хата б згоріла.
Да, воно таке пінопластове, ну тут видно, по десь, он, ну там он, он, щас, он, бачите, он яма, оце все воно поплавило, оце так воно прогоріло.
Оці лоточки гівно рідкосне. Вони, якщо чуть-чуть там щось, це, під, підлазять, і воно вже не отут гне. Ну, ви поняли, що тут ілі зазори не, не видержані, ілі Бог його знає, що воно.
Ну, воно, то, що тут воно на картинці, там все красиво, а тут з, з профіля все нагнуто просто.
Да, там не таке. Це, це, да, вони ілі просто скачали кар, картиночку десь і впарили.
Самі, да.
Отаку ерунду.
Таке, що тут ще виходить?
Ну, роз...
А, ну все, все, мати підказує мені, получается, типа на сто сорок штук дол- должен бути куриних, а фактично сто дванадцять штук влазить куриних.
п'ять, шість, вісім. Во, бо тут вісім, шістнадцять штук на, на сім, да?
Е, в другий ще мінус, получається, ці лотки чуть ли не під гусині яйця.
Да.
Бачите, мати попідлажувала тут, щоб воно не тіліпалося нічого.
Величенькі.
Перепеліні, цесарині, тут, коротше, не, вообще нічого не тут, і будуть вони випадати, туди пролазить, он там сіточки.
Нічого такого нема.
Е, ще мінуси. Е, отам от, получається, ніяких контейнерів під воду не йде. Ми туди тарілочки ми підложили, е, ну, одноразові.
Тарілочки, да.
Невдобно не налить води, не бачиш ти там, скільки там води залишилось, коли вона закінчилася. Е, ну, от, а друге
А, ну і, дв... і вентилятор тут взагалі не потрібен, да?
не потрібен, да, оце.
Як, якщо тільки не, ну, як лупляться, тоді треба, да, вентилятор.
Да. Ну, типа, да, якщо, ну, якщо надо, ну, це як вже вони, типа, вилупляються.
Да, щоб дихали. А отак, якщо просто інкубатор, воно хай там воно.
Бо я, на- короче, він ж, я поначалу хотів його ж налаштувати так, я не можу спіймати темпер- температуру, отут по краям тридцять вісім, там по центру тридцять шість тридцять п'ять, ну які ж там яйця будуть лупитися. Я то психанув, говорю, ну зараз я виключу, хай воно саме там як хоче розбирається.
Ну да.
І зараз я, да, зараз я оце налаштував, зараз у нас, а ну включи, сколько там.
Ну, вентилятор відключив.
А, ну це ми відкривали, що я кажу, сколько. Ну, короче, тридцять вісім, по-моєму, чи тридцять сім і дев'ять.
Блін, ну да. Да.
І там, і там воно по краю, і по центрам, все чітко.
Ну да, сейчас упала температура.
Е, Другий ще, короче, який тут це прикольно. Ну, в принципі, сама оця штука непогана. Но вона сюди не підходить чому? Тому що тут, типу, воно доганяє до температури, виключає. Включає, виключає. Ось та, ось зараз я її покажу. А то плавного затухання, вона так, так називається, он плав, плавно затухання чи якось.
Мерцає.
Да, воно типу там еле-еле там жевріє і воно держить температуру. Зараз я не робив, а раніше, от ми зараз підемо на той інкубатор на наш старий покажемо, яку я схему придумав, це така, як, як для безпеки, для себе, типу, щоб не зварити яйця. Щас, ну, коротше, коротше, який висновок? Що оце, якщо ви навіть будете його брати, якщо ви там прям захочете, що він вам треба, будьте готові для того, що вам потрібно буде це все переробити. Тому що на тому, як вони його продають, він працювати не буде. Зараз покажемо старий інкубатор. Ось яка тут схема.
От.
Ну, зараз давай покажемо. Ось е, у нас отам от, щас, да, он, тридцять сім і шість.
Оце.
Це, ну, тут чітко він показує цей термометр. І зверху йде затухаючий. Е, чому плюшка, ну, плюс у цьому, що ми так зробили? Якщо, не дай Бог, там, ну, випадково, не випадково, крутнеш оцей.
Вверх.
Тут, да, тут у нас стоїть максимальна критична температура тридцять вісім.
Якщо вона набере, і вона відключить його.
Ну, одруба, одруба.
Тобто ти ви зайдете, ага, не горить, ага, щось не те. Будеш дивитися, чого воно почало там піднімати температуру або ще що.
Ну да, лучше хай він трошки постоє, не упаде трохи температура, чим зварить.
Да, чим воно зварить. Ну, це як безпека.
Оце ж Юра ж у нас тут трошки, вон, о, тепло в капітально йде. Отут же в нас одна була полочка тут все время.
На другий неможливо було.
Не могли. А це Юра додав вентилятор, поставив і ще одну лампочку. Бачите, щоб вниз поставив, щоб воду, якщо там буде капати, ну, щоб не, не загріло.
Вниз.
І оце ми, це перший раз ми два лотка сюди положили.
Два лотка, да.
А так все одним лоточком. Ну, так скільки років?
Не могли, да? Ну, було. Да.
десять, а то й більше, мабуть, вже.
А зараз усе зробили, так воно гарно.
І вентилятор ти поміняв, ось він тихенько робить, а так як з хрустом.
Да, з этого, з мікроволновки було.
О, ну згоріла у нас стара, це Юра поставив на двісті двадцять.
Да.
Оце така.
Ну, таке.
Зараз вроді тихенько все пісня, пісня.
Все красиво, да.
Ну ось що ті, перепіла ловка.
Ну, перепила ж вилупились, ну без той лампочки на одному ж було. А це зараз перший раз.
Да, на одному.
Ну, перший тест.
Це курині ми заложили. Ну вже ж там скільки це вже, наверное, тиждень, да?
Ма, скільки курин?
Тиждень. Тиждень.
Ти.
А, ну, от, ну десять днів.
П'ятницю буде два. Ну, ти, ну, короче, да.
десять днів вже. От будемо дивитися, як, як воно. Яєчки це всі наші. Ну, домашні з наших курей. Подивимося. Були, були гусині, там нам дали, можна сказати, даром, ну, пролежали, мама подивилася, вони без зародка. Ілі індюк поганий, ілі Бог його знає, убрали.
Гусині ти кажеш, па.
Ой, індюшині, індюшині, я, ну, не те сказав.
Індишині.
Все. На цьому будемо завершувати. Як тільки будемо лупитися, ну, все покажемо. І що там у нас вийде, все. До побачення, до нових зустрічей.